Згідно з глобальним опитуванням, яке провела компанія LinkedIn, найбільше людей у світі хотіли б працювати для американської компанії Google. Щороку свої резюме до компанії надсилає два з половиною мільйона спеціалістів. Засновники та керівництво Google створили умови, які спонукають працівників не лише до винахідництва, а й до творчості. Користувачам пошукової системи важко не помітити, що час від часу логотип Google перетворюється на веселі картинки, що відповідають тому чи іншому святу чи подіям. Над створенням так званих «дудлс» працює спеціальна творча команда. Про її роботу розповість Олексій Кузьменко.
Кожен користувач пошукової системи Google час від часу звертає увагу на картинки на головній сторінці пошуковика. Малюнки, які називаються «дудлс», змінюються в залежності від свят – Нового року чи ювілею, наприклад, сто п'ятдесятої річниці відкриття лондонського метро. Іноді на головній сторінці може з'явитися і класична мультиплікація за мотивами Великого Замбоні. Ці картинки дозволяють завести більше користувачів на головну сторінку сайту. Але, як каже Райан Гермік, відповідальний за вигляд логотипу, цінність роботи його команди важко виміряти в грошах.
The existential question of why.
Ах, екзистенціальне питання чому? Ми тут для того, аби дивувати і розважати наших користувачів та надати Гуглу людського обличчя.
We're here to surprise and delight our users and humanize Google.
Ефективність креативної команди головної сторінки Google оцінюється не за статистичними показниками, як робота інших підрозділів компанії, а радше суб'єктивно – подобається чи не подобається.
We look at social networks, we look at press, we look at, you know, just, you know, do we make each other laugh or smile with what and try to have the more of an emotional connection rather than like, you know, this is this is converting more clicks than the last one.
Ми відстежуємо соціальні мережі, ми читаємо пресу. Ви, мабуть, не знаєте, що ми розважаємо один одного нашою роботою. Ми намагаємося мати більше емоційного зв'язку і не тільки змагатися, хто більше зробить.
Митець Дженніфер Гом розповіла, що кожного року команда створює понад триста дудлс різними мовами. При цьому вони намагаються стояти осторонь політичних чи спірних тем.
We basically think of anything that's innovative, artistic, um, something that's appropriate for Google.
Ми в основному думаємо про все інноваційне, художнє й розумне, таке, що відповідає рівню Google.
Ідеї для чергової художньої картинки надходять звідусіль. Чимало з них подають самі працівники компанії. Один з них – бакібол – форма вуглецю, яка складається із шістдесяти атомів.
When I never heard of what this was, but there were like ten to twelve people at Google who were obsessed with buckyballs.
Я ніколи не чула про це, але десь людей десять-дванадцять в компанії просто помішані на цьому.
Атмосфера інновацій, спокійна обстановка поєднання роботи і гри дуже сприяє креативному процесу.
Many different devices have access
Інженер Кріс Гом – та людина, яка оживляє малюнки. Він згадує, що вперше потрапив у творчий колектив у рамках програми стимуляції нововведень та зростання.
to car. Um, that my involvement started out as a twenty percent project, uh, which is kind of a phenomenon at Google where uh, engineers get to spend one day a week or twenty percent of their time uh, working on whatever they want.
Моя участь з ними почалася з двадцяти відсотків, що є феноменально для Google. Це коли інженери мають можливість раз на тиждень або двадцять відсотків робочого часу робити те, що їм заманеться.
And so um, I was Little animations, and uh, someone on the Doodle team saw them and said, "Hey, why don't you come do that on the homepage?"
Так що я почав будувати невеличку анімацію. Хтось з креативної команди Doodle побачив це і сказав, що це можна робити на головній сторінці.
And been been having a blast here ever ever since.
І з цього часу я цим радо займаюся.
Працівники креативного відділу Google кажуть, їх художні малюнки є відображенням культури компанії, яка є надзвичайно цікавим місцем роботи. Олексій Кузьменко, Голос Америки.